Всім привіт! Навіть сам ХУБЕРТУС ХАЙЛЬ, а це федеральний міністр праці та соціальних питань Німеччини, не задоволений тим, як протікає процес швидкого працевлаштування біженців, в тому числі й з України в Німеччині. Про це він заявив під час зустрічей з українками, які працюють у магазині Реве в Берліні. Якщо конкретно, то він сказав наступне. Я не задоволений квотами інтеграції, які ми маємо. З самого початку російського агресивного військового втручання ми забезпечили роботою приблизно сто шістдесят тисяч осіб з України. Посилені зусилля щодо працевлаштування в центрах зайнятості розпочались лише у січні. Влітку буде опубліковано проміжний звіт про досягнення JOB-TURBO. Звіт, звичайно, це добре, але мені чомусь здається, що оптимізму в цьому звіті буде забагато, а зроблено буде замало. Я з самого початку цікавлюсь цією програмою і навіть зробив на цю тему декілька відео. Від вас я отримую десятки коментарів стосовно цього JOB-TURBO, і якщо зібрати це все в один коротенький аналіз і спуститись на землю, а ще краще стати на місце реальних біженців з України, які підпали під цей JOB-TURBO, то картина буде виглядати приблизно так. JOB-TURBO ввели, щоб відмовити мені у подальшому вивченні німецької мови. Його ввели, щоб не надати мені подальше перенавчання. Його ввели, щоб виштовхнути мене з джоб-центру. Його ввели, щоб не надати мені можливості підтвердити свою освіту. І так далі, і так далі. І жодної немає реакції, у ваших коментарях принаймні, яка би вказувала на те, що його ввели для того, щоб направити мене на шлях до роботи та підтримати при працевлаштуванні, щоб зацікавити роботодавців наймати таких, як я, і ось вам конкретний приклад, що для біженців будуть створені додаткові робочі місця і так далі. Замість цього ми чуємо наступне. ХУБЕРТУС ХАЙЛЬ закликав роботодавців наймати також людей з невеликим знанням німецької мови. Ми повинні подбати про те, щоб зараз не залишати людей у безробітті. Робота все ще залишається найкращою інтеграцією, сказав він. І з чим можна дійсно погодитись, так це з тим, що робота дійсно залишається найкращою інтеграцією. І я впевнений, що це відомо кожному біженцю. Але роботу ще потрібно знайти, і потрібно ще й відповідати посаді, навіть якщо робота і не потребує високої кваліфікації. А на зараз, з ваших же слів, загальна картина виглядає так. Нас визивають до джоб-центру і всіх на Pflegedienst. Цю назву я використав для узагальнення списку професій, на які у німців вже багато років нестача людей, і навіть коли я приїхав до Німеччини, мене також лякали професіями, список яких очолює Pflegedienst. Перед моїм переїздом до Німеччини були сирійці, після афганці, африканці та українці, і всіх лякають одним і тим же, нічого не змінилось. Але на ці професії тоді гнали людей, які не хотіли інтегруватися, вивчати мову, робити освіту. А з JOB-TURBO тепер можна гнати всіх, в незалежності від конкретного потенціалу людини.
В такому випадку я би назву JOB-TURBO змінив на JobPendel, щоб назва відповідала конкретним діям. Але мене цікавить інше. Як можна закликати роботодавців наймати людей не те що без відповідної за спеціальністю посади, а ще й без знання мови? Так, я саме та людина, яка впевнена, що набагато краще вивчати мову під час роботи, аніж просиджувати мовні курси від рівня бе два і вище. За той самий час, якщо ваша робота передбачає хоч якесь спілкування, ваш німецький покращиться набагато швидше, ніж при відвідуванні курсів. Дехто з вас, правда, запитає про граматику. Граматику, друзі, можна вивчити і через YouTube, адже відео на цю тему достатньо. А ось спілкуватись та комунікувати люди вчаться в реальних умовах. Ось трохи з мого власного досвіду. Мій німецький далекий від ідеалу, хоча я успішно завершив курс бе два і майже завершив курс це один. Трохи не дотягнув за балами письмову частину, але що стосується розмови, так скажімо, шпрехен, у мене все на відмінно. А тепер уявіть мій шок, коли я продовжив навчання. Про мій Weiterbildung є декілька відео на моєму каналі. Тоді я зрозумів, що я майже нічого не розумію. Хіба що загальні тези, і то тільки по тих темах, які ми в тій чи іншій мірі торкалися при вивченні німецької мови. І мені знадобилося півтора місяці, щоб досягти рівня розуміння близького до дев'яноста відсотків, і то не по всіх предметах. А оскільки ми в основному мовчали, то мої мовні навички навіть погіршились за цей час. Принаймні мені так здавалось. Так ось, у цій програмі JOB-TURBO всередині є одна річ, яка, на мій погляд, дуже важлива, і якщо її вдасться реалізувати, а я досі не можу зрозуміти, через які саме механізми, хто це буде робити і хто за це повинен платити, то це буде дійсно хорошим стимулом для тих, чия перша і, можливо, не дуже кваліфікована робота в Німеччині є всього лише трампліном для досягнення чогось набагато кращого. Тому традиційно для мого каналу хапайте печиво, наливайте чайок, сідайте зручніше і давайте розбиратися, як можна буде значно покращити німецьку мову під час роботи з новим професійним курсом для біженців. Курсом, після якого не потрібно здавати екзамени, але який зможе значно просунути вас в інтеграції. І так, на сьогодні відомо наступне. Перші курси почнуться наприкінці першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. Завдяки цим курсам біженці зможуть легше вчити німецьку мову паралельно з роботою. Ці так звані професійно-мовні курси мають бути випробувані спільно з зацікавленими компаніями.
Федеральний міністр праці та соціальних питань Німеччини ХУБЕРТУС ХАЙЛЬ підтверджує, що для того, щоб знайти роботу в Німеччині, звісно, потрібно і знання мови, але вона не повинна бути ідеальною, адже мові навчаються не тільки в мовних школах, але й перш за все у повсякденному спілкуванні з колегами на робочому місці. Щоб цьому сприяти, ми вводимо мовні курси, які мають супроводжувати професійну діяльність. Вони гнучкі та практично орієнтовані на потреби як підприємств, так і працівників, і це сприяє подальшій реалізації нашої програми JOB-TURBO. І далі за текстом. Професійно-мовні курси роблять навчання мови в процесі працевлаштування легшим і значно привабливішим. Новим і інноваційним є послідовна орієнтація на потреби підприємств і працівників на кожному конкретному робочому місці. Курси мають починатися вже в невеликих групах, зазвичай з семи учасників схожих професійних груп, а у окремих випадках навіть з трьома учасниками. Для того, щоб включити вивчення мови в професійне повсякденне життя, курси здебільшого будуть проходити на підприємствах. Як і інші професійні мовні курси, Die Jobs Beruf курси можуть проходити під час неповного робочого дня, у вечірній час, а також віртуально. Новим і унікальним у портфоліо професійно-мовних курсів є також індивідуальний мовний коучинг, який допоможе кожному учаснику цілеспрямовано подолати спеціальні комунікативні виклики на робочому місці. За організацію та проведення курсів відповідає БАМФ. Загальна кількість навчальних годин, а кожна така година – це сорок п'ять хвилин, становить приблизно сто-сто п'ятдесят годин, що значно менше, ніж на звичайних професійно-мовних курсах. Заключний іспит не передбачений зовсім. Замість цього наприкінці курсу рекомендується проведення розмов з залученням роботодавців для планування професійних перспектив і можливостей для подальшого розвитку робітника. Для подальшого вивчення мови після закінчення курсу можуть бути використані існуючі пропозиції професійних мовних курсів. На самом ділі, якщо вдасться масово реалізувати такий підхід, то це може виявитися доволі хорошою опцією для інтеграції в німецьке суспільство через роботу і прибере зайвий страх у біженців, пов'язаний з тим, що якщо не вивчити німецьку мову на професійних курсах, то її не вивчити вже ніде. Тим паче, що після таких курсів працівник також буде мати доступ до звичайних професійних курсів і зможе вивчати німецьку в звичайному порядку. Тут, правда, незрозуміло механізм, так як до вивчення мови на підприємстві будуть допущені дорослі, які вже пройшли інтеграційний курс і досягли принаймні рівня А два, А для того, щоб вивчати, наприклад, бе два, потрібен сертифікат бе один. Або, і врахуйте це, будь ласка, ви будете змушені пройти вступний тест, який заміряє відповідність ваших знань рівню бе один. Що ж, це всі хороші і не дуже новини стосовно інтеграції біженців з України в німецьке суспільство через роботу і завдяки JOB-TURBO. Якщо вас цікавить тема перебування українців на території Німеччини після четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто після закінчення дії параграфу двадцять чотири, то подивіться ось це відео за матеріалами дослідження, яке було проведено незалежною групою експертів Німеччини з інтеграції та міграції під керівництвом доктора Яна Шнайдера та опубліковано у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Перебування біженців із України в Німеччині у дві тисячі двадцять п'ятому році базуватиметься на одному чи декількох сценаріях, представлених у цьому дослідженні, якщо до того часу не закінчиться війна, звісно, нашою перемогою. А я нагадую, ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Я Олег Полищук, до зустрічі в наступному випуску, який буде неймовірно цікавий, якщо все піде за планом. Всім пока!